Одним з найбільших сподвижників і таких відвертих адептів Петра І, який на початку XVIII століття будував Російську імперію, до речі, з нашої ж подачі, будував Російську імперію. Так от одним з тих, хто був його таким адептом, прибічником, соратником, був Іван Мазепа. Рівно до того моменту, як Мазепа не зрозумів, що Петро його зраджує, що всі домовленості, які були до цього, вся незалежність української Гетьманщини, на чолі якої стояв Мазепа, починають руйнуватися. От рівно до того моменту він йому вірив. Як тільки стало зрозуміло, що проект незалежної української Гетьманщини поруч з Російською імперією не може відбутися, Мазепа відкрито виступив проти цього. Він шукав соратників, він шукав партнерів європейських, він поєднався з шведськими військами, там, сподіваючись на допомогу і партнерство шведського короля для того, щоб разом протистояти цій імперії. Дивіться, це ну, для мене це так зрозуміло. Скільки можна вірити імперії? Хмельницький повірив імперії, його зрадили.
Да, от
Мазепа повірив імперії, його зрадили.
Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо змінити майбутнє.
Ми можемо нарешті собі сказати, вірити імперії, в тіні якої ми так довго існували, неможливо, не можна. Історія дає нам приклади, що отак вже відбувалося, от такі варіанти розвитку ми вибирали, вони приводили нас в якісь точки нашого існування. Можливо, треба зробити висновки і не робити так.